Коломийський шелтер «Вулик» – один із тих, що прихистив у себе кілька десятків вимушено переміщених українців. Тому саме тут і вирішили провести показ вистави про проблеми, з якими зіштовхується ВПО. Зробили це у незвичний спосіб. Форум-театр – це унікальний формат, який передбачає активну залученість глядачів. Завдяки цьому люди із рідним досвідом знаходять нестандартні розв'язання тих проблем, про які йдеться у виставі.
Це великий проект. Загалом він об'єднує майже всі регіони України з різних міст. Ми збирали учасниць, яких цікавить тема інтеграції дітей ВПО і що може приймаюча громада зробити для цього, і що можуть люди ВПО зробити для того, щоб дітям було простіше. Тому що дуже часто голос дітей не чуємо, їх важко запитувати, вони самі часто не знають, не можуть сказати про свої потреби, свої якісь бажання, те, що їм необхідно. Тому ми зібрали жінок, мам або людей, які працюють з дітьми, об'єднали їх в групи і створили вистави форум-театру.
Коломия – друге місто туру форум-театру. Джокерка Алла Мельник каже, що кожна її виконавиця вкладає свою власну душу та переживання.
Вистави базуються на особистому досвіді, на тому, що вони бачать, коли працюють з дітьми ВПО або з досвіду власних дітей. Тему, яку вони підіймають, або проблему, яку вони висвітлюють, вона переїжджає з виставою з міста до міста, і ми даємо можливість глядачам не просто подивитись на виставу і відчути, не на папері, як пишуть, знаєте, звіт, що там дітям-переселенцям потрібно таке, таке, таке щось, а побачити це фізично.
Тетяна, акторка у виставі, каже, що все, що грає, було із нею в житті.
Моїй дитині 7 років, у мене синочок. Він у мене інклюзивна дитина, дитина-інвалід, і він і був колись дитиною-інвалідом, але коли почались бойові дії, він більш ускладніше все почалося. І тому якби пережити цей момент і зграти це, ну, як моє реальне життя. Тобто я пройшла це все. Ці ЖД дороги, вокзали, скуплення людей, поранення дитини, якби, ну, це дуже важко.
Цьогоріч заплановано 15 таких показів у різних регіонах держави. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».